Всім вітання, друзі! Сьогодні ми оглядаємо трьохкімнатну квартиру по вулиці Вовчинецька з ось таким прекрасним краєвидом на місто. Знаходимося ми в лоджії. Площа квартири сто метрів квадратних. Це в нас є вітальня з електричним каміном. Такий в нас є кутовий диван. Площа сто метрів квадратних. Ось в нас є коридор, досить великий, просторий, кухня з меблями та технікою, індивідуальне опалення, вулиця Вовчинецька. Тут у нас є спальня. Спальня має двохспальне ліжко, ось таку велику шафу купе, б'юті-столик, комод і велику лоджію, яка виходить в іншу сторону. І дитяча кімната. Ось так вона у нас виглядає, є меблі, є техніка. Будиночок вже давно зданий, обжитий. Всюди, де плитка, є підігрів підлоги. І дана квартира також підходить під постанови. Кого цікавлять деталі, телефонуйте. І йдемо на огляд.